Тактика нашого ворога змінилась, і якщо він бив в перші місяці цього року по енергетичній інфраструктурі переважно, то зараз тактика така, щоб налякати людей, запугати людей. Це житлові масиви, спальні райони міста Харкова. Крім цього, як ви бачили, будівельний супермаркет, виробниче наше підприємство, це друкарня, яка опинилася під обстрілами російських агресорів. Крім цього, офісне приміщення, офісний центр теж. І сьогодні теж це тактика залякати людей. Звісно, люди налякані, бо останні події дуже серйозно сказалися на настрої харків'ян. Хтось дійсно виїхав з міста, хтось зараз для себе приймає рішення залишатися чи виїжджати. Дуже багато людей насправді вирішили залишатися попри всі обстріли і такі жахливі події, які є. Але, знаєте, кожен для себе вирішує, і ми сьогодні потребуємо, потребуємо сучасної системи протиповітряної оборони. І як тільки з'являться сучасніші системи, які будуть унеможливлювати влучання цих ракет з території Російської Федерації, то люди, звісно, повернуться до своїх домівок, повернуться до міста і повернуться до більш-менш нормального життя. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато людей ми зараз приймаємо, це вимушені переселенці з напрямку, де йдуть активні бойові дії. Це Куп'янський напрямок, це Липецький напрямок, це Вовчанський напрямок. За цей тиждень ми прийняли більш ніж одинадцять тисяч людей. Ми їх розміщуємо, допомагаємо оформляти матеріальну допомогу, фінансові документи. І це дуже важливо для них. Розміщуємо їх у гуртожитках, щоб вони мали можливість жити.